Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Деяким пенсіонерам замість пенсії виплачуватимуть мінімальну допомогу. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. При недостатній кількості страхового стажу можна претендувати лише на соціальну допомогу від держави. Кому її видають, вийти на пенсію в Україні можна лише за наявності достатньої кількості страхового стажу. В іншому разі можна розраховувати лише на соціальну допомогу від держави. Скільки стажу потрібно для виходу на пенсію у 2024 році, вийти на пенсію у 2024 році можна у 60, 63 та 65 років, але за наявності не менше ніж 31, 21 або 15 років стажу відповідно. У рамках пенсійної реформи щороку вимоги до страхового стажу підвищуватимуться на рік до 2028 року. У 2028 році для виходу на пенсію у 60 років потрібно буде не менше ніж 35 років страхового стажу. Соціальна допомога при нестачі страхового стажу. Якщо страхового стажу не вистачає, можна оформити державну соціальну допомогу людям, які не мають права на пенсію. Розмір таких виплат становить різницю між прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність, у 2024 році це 2361 гривня, та середньомісячним доходом сім'ї на одну особу за останні півроку. Проте максимальна сума допомоги не може перевищувати 100% прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто 3028 гривень на 2024 рік. Заяву на надання соціальної допомоги слід подавати кожні 6 місяців із відповідними документами. Однак на період воєнного стану в країні виплати продовжують автоматично. Як оформити соціальну допомогу? Для оформлення соціальної допомоги потрібно звернутися до органу соцзахисту із заявою та такими документами: декларацією про доходи та майно, заповнюється на підставі довідок про доходи кожного члена сім'ї за останні 6 календарних місяців або 2 квартали, що передують місяцю звернення за призначенням допомоги, за формою, затвердженою наказом Мінсоцполітики, у разі потреби, копією рішення суду про визнання особи недієздатною, для недієздатної особи, копією рішення про призначення опікуна, для недієздатної особи, якій призначено опікуна, копією документа, що підтверджує повноваження представника закладу, що виконує функції опікуна над особою, для недієздатної особи, опікуна якої не призначено, копією довідки про взяття на облік усередині переміщеної особи, посвідченням біженця або посвідченням особи, яка потребує додаткового захисту, видом на постійне проживання або виду на тимчасове проживання, за потреби, копією довідки про реєстрацію місця проживання.